Добрий день, любі малята! Ой, весна, весна, днем красна, що ж ти, весно, принесла? Принесла я вам літочка, ще й рожеву квіточку. Хай вродиться житечко, ще й озима пшениця, і усяка пашниця. Весною дуже багато роботи у селян. Треба все перекопати, жито посіяти, картоплю посадити, а в цьому селянам допомагає різна техніка. Яка? Звичайно, це трактори. Трактори – перші помічники на селі. Давайте з вами подумаємо, із яких геометричних фігур можна зробити трактор. Квадрат, прямокутник – це кабина. Круги – це колеса, але вони різного розміру. Це особливість будови трактора. Коли будете виконувати роботу, не забудьте про те. Давайте розімнемо наші пальчики. Ой, на гору та з гори їдуть в полі трактори. Будуть землю засівати, густо зерна розсипати, а зернятка підростуть, хліб смачненький нам дадуть. Молодці! Для роботи нам знадобиться аркуш світло-зеленого кольору, а також кольоровий колір коричневого, зеленого, жовтого та чорного кольорів, клей, ножиці, серветка, олівець. Спочатку виріжемо великий прямокутник синього кольору. Та розріжемо його на дві частини, трошки меншу і велику. Ось так. Будемо формувати кабіну нашому трактору. З меншого прямокутника відріжемо навскізь. Ось така вийшла у нас кабіна трактора. Жовтого кольору виріжемо квадрат, це буде вікно. Чорного кольору виріжемо два круга різного розміру, велике і мале. Це колеса нашого трактора. З жовтого кольору два круга, це диски, також фари і ручку. З чорного кольору зробимо трубу. З коричневого папіра нарвемо смужки, це буде земля. Починаємо збирати наш трактор. Спочатку наклеїмо кабіну.
Тепер віконце. Ось ми наклеїли колеса, і зараз ми наклеїмо фари і ручку та трубу та землю. Ось такий трактор вийшов у мене. У вас все вийде. Працюємо. Чекаю ваші роботи. До зустрічі, малята!